Вже більше тижня у посиленому режимі працює одеський хлібзавод. Там випікають паски до Великодня. Попри війну та енергетичний терор, підприємство не зупинило роботу, а продовжило виготовляти хлібобулочні вироби. Загалом до свята на заводі планують приготувати сто тонн пасок, що становить півмільйона виробів. З них вже десять тисяч смаколиків напередодні Одеська міська рада надіслала до Херсона. Ще сорок сім тисяч поїдуть на передову до українських військових, які захищають країну від ворога.
Для випічки цих пасок якраз було використано борошно, яке передали в гуманітарний, як гуманітарний вантаж місту Одеса. Інші, ми всього випікаємо п'ятдесят сім тисяч пасок, будуть відправлені нашим бійцям на передову, бійцям наших підрозділів тероборони. Ну і, звичайно, ми не забуваємо за наших одеситів, за наших вимушено переселених осіб, яких сьогодні в місті Одесі налічується більше шістдесяти семи тисяч. Будуть роз-, будемо роздавати ці паски на наших територіальних центрах, підопічним територіальних центрах.
Загалом на заводі виготовляють шістнадцять видів пасок вагою від ста грамів до одного кілограма. Вони можуть бути із різною начинкою – сирні, апельсинові, шоколадні тощо. Цього року підприємство безоплатно роздасть як гуманітарну допомогу п'ять тисяч пасок.
Але щодня це близько двохсот кілограмів хліба. І якщо говорити, то в місяць це печиво додатково ми даємо до кави, це пряники і продукти тривалого зберігання, сухарі. Ну, це відбувається щодня.
Це для З С У, В П О, Т Р О.
Для З С У, Т Р О, Нацполіції е- і для внутрішньопереміщених осіб.
За словами директора, до війни підприємство виготовляло на великодні свята на п'ятнадцять відсотків більше пасок. Нині попит на хлібобулочні вироби не змінився, а от виробництво зменшилося. Це пов'язано з тим, що багато мешканців Одеси виїхали за кордон, нема туристів, а також студентів. Втім, попри ріст цін на складові інгредієнти для паски, було прийнято рішення вартість готової продукції збільшити лише на десять відсотків у порівнянні з минулим роком.